Протокол Modbus застосовується у пристроях автоматизації, в тому числі і у системах «Розумний дім». Як і будь-який інший протокол, він визначає правила передачі даних між пристроями. Відповідно до цього протоколу, система автоматизації повинна складатися з одного мастер-пристрою і до ста двадцяти восьми підпорядкованих регістрів. У кожному контролері серії Atom присутній інтерфейс R S чотириста вісімдесят п'ять з реалізацією протоколу Modbus R T U, тому він може керувати будь-яким пристроєм, у якого передбачена можливість роботи з цим протоколом. Праворуч можете ознайомитись зі списком пристроїв, які можуть працювати по протоколу Modbus. Пристрої на шині R S чотириста вісімдесят п'ять підключаються до контролера за допомогою кабелю типу вита пара, що суттєво покращує завадостійкість і є обов'язковою умовою для підключення усіх пристроїв, що працюють по протоколу Modbus. Важливо також забезпечити достатнє віддалення інформаційних кабелів від силових. Для покращення завадостійкості часто використовують екранований кабель. Обов'язковою умовою надійної роботи інтерфейсу на довгих лініях, відповідно до стандарту, є наявність узгоджувальних резисторів на обох кінцях шини. Ці резистори входять у комплект постачання контролерів Atom. Топологія шини лінійна, з мінімальною довжиною відгалужень для підключення периферійних пристроїв. Для реалізації системи керування температурою підключимо термостат, універсальний давач температури та вологості, а також термоголовку. Комунікація між пристроями відбуватиметься за протоколом Modbus R T U через інтерфейс R S чотириста вісімдесят п'ять. Для реалізації системи керування опаленням першим до шини контролера Atom підключимо універсальний давач температури та вологості. Живлення він отримує напряму з контролера. Далі по шині підключається термостат. Він отримує живлення від окремого блоку живлення. Обидва пристрої об'єднані в одну Modbus лінію з лінійною топологією. Якщо лінія довга, на її кінцях встановлюються узгоджувальні резистори. Термоголовка підключається до виходів контролера. Один її провід під'єднується до загальної нейтралі, а другий – до релейного виходу контролера, який комутує фазу. Керування термоголовкою відбувається через термостат. Для кращого розуміння ви можете побачити схему підключення цих пристроїв на екрані. Перш за все, налаштуймо термостат М Ц шість, у якому ми використаємо чотири регістри, що відповідатимуть за температуру в кімнаті, температуру підлоги, вологість, а останній за загальне регулювання температури. Даний термостат ми можемо налаштувати вручну та за допомогою шаблону. Спершу налаштуємо вручну для кращого розуміння, після чого покажемо швидке підключення через шаблон.
Щоб під'єднати цей давач, необхідно спочатку перейти до налаштувань контролера. Переходимо в меню «Менеджер пристроїв». Вибираємо контролер, до якого приєднано шину R S чотириста вісімдесят п'ять з переліку, і натискаємо «Налаштувати». Вибираємо пункт «Порти та інтерфейси» та переходимо у вкладку «Інтерфейси». На вкладці шина R S чотириста вісімдесят п'ять зображена у вигляді картки. Натискаємо на картку R S чотириста вісімдесят п'ять. Якщо в пункті «Режим роботи» вибрано Slave, вибираємо Master та зберігаємо. Вибираємо піктограму «Шестерня», розширені налаштування. Тут можна вказати значення, швидкість шини у біт за секунду, парність, стоповий біт, час очікування на відповідь пристрою. Повертаємось у вікно налаштувань. Вибираємо картку Slave пристрої, натискаємо плюс у верхньому правому кутку. Вибираємо ручні налаштування. Вкажіть slave-адресу, яка вказана у меню налаштувань термостата. У нашому випадку slave-адреса два. Номер регістра, з якого потрібно отримувати або записувати дані – нуль. Іноді інформація про позицію байтів у документації відсутня. У такому випадку це значення потрібно підбирати експериментально, орієнтуючись на коректність отриманої величини при її відображенні. Як правило, slave-адресу пристрою та швидкість можна змінювати або шляхом запису певних значень у службові регістри, або змінюючи конфігурацію діп-перемикачів на самому пристрої згідно з інструкцією. Назва «Температура в кімнаті». Вибираємо тип пристрою «Температурний сенсор». За бажанням можна вказати кімнату, в якій розміщується пристрій. Тип регістру – холдинг. Функція – read. Тип даних – Signed Integer шістнадцять. Порядок байтів – А Б. Вибираємо піктограму шестерня, розширені налаштування. Тут можна вказати значення, оновлювати дані кожні та перетворення даних. Виберемо час оновлення даних одна секунда. Щоб отримати реальне значення температури, потрібно у рядку перетворення даних застосувати множник одна десята. Натискаємо «Продовжити». Далі зберігаємо. Продовжимо налаштування термостату та створимо регістр температури підлоги. Натискаємо плюс та обираємо ручні налаштування. Slave адреса дорівнює два. Регістр дорівнює один. Назва – температура підлоги.
Тип пристрою – температурний сенсор. Тип регістру – холдинг. Тип даних – Unsigned Integer шістнадцять. Порядок байтів А Б. Налаштуємо інтервал зчитування. Натискаємо на шестерню. Виберемо час оновлення одна секунда. Перетворення даних нуль цілих одна десята. Натискаємо «Продовжити». У наступному вікні «Зберегти». Третій регістр – регістр вологості. Початок аналогічно, як у першому та другому регістрів. Slave адреса дорівнює два. Регістр другий. Назва – вологість. Тип пристрою – давач вологості. Тип регістру – холдинг. Функція read. Тип даних – Unsigned Integer шістнадцять. Порядок байтів А Б. Натискаємо на шестерню. Виберемо час оновлення одна секунда. Перетворення даних нуль цілих одна десята. Натискаємо «Продовжити». У наступному вікні «Зберегти». Наступний регістр температурного регулятора. Для цього знову натискаємо плюс. Ручні налаштування. Slave адреса два. Регістр шістдесят четвертий. Назва – температурний регулятор. Тип пристрою – температурний регулятор. Тип регістру – холдинг. Функція read, write, multiple. Тип даних Unsigned Integer шістнадцять. Порядок байтів А Б. Не забудьте зайти в розширені налаштування. Для цього знову ж таки натискаємо шестерню вгорі екрану. Оновлення даних кожну секунду, перетворення даних нуль цілих одна десята. Натисніть «Продовжити» та «Зберегти». Після завершення налаштувань термостат почне передавати актуальні значення температури, вологості та заданої температури з терморегулятора. Тепер покажемо налаштування даного термостату, використавши шаблон. Оберіть меню «Менеджер пристроїв». Перейдіть у налаштування, виберіть вкладку «Інтерфейс» і на вкладці Тайлик Modbus. Якщо в пункті «Режим роботи» вибрано Slave, вибираємо Master та зберігаємо. Вибираємо картку Slave пристрої, натискаємо плюс та обираємо налаштування за шаблоном. В переліку шаблонів обираємо термостат. Серед доступних шаблонів обираємо шаблон для термостату ем це шість. У наступному вікні вказуємо Slave-адресу, яка вказана на корпусі термостата. У нашому випадку Slave-адреса два. Нижче у списку доступних регістрів температура в кімнаті, температура підлоги, вологість та температура на регуляторі вибираємо усі. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Чекаємо, коли автоматично налаштуються усі вибрані регістри та натискаємо кнопку «Фініш». Після завершення налаштувань термостат почне передавати актуальні значення температури, вологості та заданої температури з терморегулятора.
Налаштуймо універсальний давач температури та вологості X Y нуль один. Даний давач також можна налаштувати, використавши шаблон. Натискаємо плюс та обираємо налаштування за шаблоном. В переліку шаблонів обираємо шаблон для нашого давача X Y нуль один. У наступному вікні вказуємо slave адресу, яка дорівнює одиниці. Нижче у списку доступних регістрів температура, вологість вибираємо усі. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Чекаємо, коли автоматично налаштуються усі вибрані регістри, та натискаємо кнопку «Фініш». Після завершення налаштувань давач почне передавати актуальні значення температури та вологості. Це все. З налаштуванням давачів ми завершили. Фінальним кроком буде створення автоматизації, яка дозволить керувати термоголовкою як через фізичний термостат, що є у нашій схемі, так і через віртуальний термостат у застосунку i три Home на телефоні. Спочатку створимо віртуальний термостат в застосунку. У вікні Дашборд внизу справа вибираємо Автоматизація. У наступному вікні натискаємо плюс та вибираємо Термостат. Тип термостата стандартний. У яких режимах працює, обираємо нагрівання. У наступному вікні відображаються два давачі температури. Один із них вбудований у фізичний термостат, інший – універсальний X Y один. Для цього прикладу обираємо давач температури з термостата. Пристрій нагрівання, у нашому випадку термоголовка. Далі за потреби вказуємо назву кімнати або пропускаємо цей крок. Натискаємо «Зберегти». Повертаємось на дашборд, де бачимо наш віртуальний термостат, на якому відображається задана температура та температура давача. Тепер поєднаємо наш віртуальний термостат з фізичним. Переходимо в розділ «Автоматизація». Внизу праворуч натискаємо плюс та обираємо за шаблоном. Заходимо в розділ «Мікроклімат» та обираємо фізичний термостат. У наступному вікні обираємо регістр регулятора температури, де буде відображатись попередньо під'єднаний та налаштований регулятор фізичний термостат ем ес шість. Вибираємо його та натискаємо «Підтвердити». Далі поєднуємо його з нашим віртуальним термостатом, який ми створили раніше. Натискаємо «Обрати», в наступному вікні обираємо термостат нагріву, підтверджуємо вибір і натискаємо «Зберегти». Після об'єднання термостатів ми можемо регулювати температуру обома, при тому зміни на фізичному термостаті будуть передаватись на програмний для синхронної роботи. Для перевірки повертаємося на дашборд, знаходимо наш термостат та термоголовку. На термостаті задамо, наприклад, тридцять градусів та бачимо, що тайлик термоголовки став активним, тобто вона відкрилась та почався нагрів. Коли на термостаті задамо двадцять один градус, тайлик з термоголовкою стане неактивним, тобто термоголовка закрилася, нагрів припинився.
Аналогічно відбувається керування за допомогою фізичного термостата. Виставляємо бажану температуру, наприклад, максимальну в тридцять градусів. Бачимо, що термоголовка отримала сигнал та повільно відкривається. Таким чином, завдяки підтримці протоколу Modbus R T U, контролери Atom відкривають широкі можливості для гнучкої інтеграції з різноманітним обладнанням, від кліматичних систем до промислових лічильників.